Як продати авто і не бути мобілізованим? На сьогоднішній день це є ну прям дуже популярне питання серед багатьох військовозобов'язаних чоловіків. І на перший погляд, здається, це банальне питання, але ж все-таки потребує додаткового обговорення. Тому не перемикайте. Ну і розпочати дане відео хочу з того, що на сьогоднішній день питання переоформлення майна, воно становить перше місце. Чому так? Тому що у зв'язку з цими безкінечними розшуками, безкінечними винесенням постанов про притягнення до адмінвідповідальності, чоловіки бояться втратити своє майно і досить часто переоформляють на своїх рідних і близьких. Це може бути на дружину, може бути на дітей, на батьків або взагалі продають його для того, щоб отримати кошти. Але допускають всі однієї і тієї ж помилки, навіть наче е, ніхто не знає, як діяти насправді. Тобто всі йдуть е, відповідно у ГАІ і переоформляють його е, да, от, добрими старими методами. Тобто прийшли, написали заяву про переоформлення, уклали договір і, е, в принципі, пожали собі руки. Але ніхто не враховує той момент, що якщо людина перебуває в розшуку, то там, зрозуміло ж, е, зателефонують до Т Ц К та С П і скажуть, що у нас знаходиться людина, яка перебуває в розшуку. І, відповідно, по дану людину приїдуть патрульні поліцейські, які і заберуть даного е, чоловіка і довезуть його до Т Ц К та С П. Ну і для того, друзі, щоб вберегти себе і не наступати на ті ж самі граблі, які е, роблять багато чоловіків, то ловіть простий лайфхак. Перше, ви, зрозуміло, маєте можливість оформити е, даний транспортний засіб на іншу особу через застосунок Дія. Досить зручно, технічний паспорт отримуєте по пошті взагалі без будь-яких проблем, тобто навіть не потрібно виходити нікуди з дому. Це перше і досить така найпростіший варіант, як це зробити. Наступний варіант – це можна зробити через ЦНАП. Тобто можна піти і переоформити даний транспортний засіб на іншу людину. Так само це все досить просто робиться і не потрібно їхати безпосередньо туди, ніхто вас звідти не забере, тобто маю на увазі патрульні поліцейські. Третій варіант – це те, що ви можете піти до нотаріуса, зробити договір купівлі-продажу або договір дарування і таким чином переоформити на іншу людину. І після того, коли, наприклад, там, в покупця вже є договір дарування або купівлі-продажу, він спокійно може сходити собі вже чи в ГАІ, чи в ЦНАП і зареєструвати на себе даний транспортний засіб.
Отже, друзі, підбиваючи підсумок, можу вам сказати те, що на сьогоднішній день діють різні варіанти, досить зручно можна продати своє майно, навіть не виходячи з дому. Тому обирайте найкращий варіант для себе, бережіть себе і не забуваємо, друзі, обов'язково писати коментарі під даним відео, яким би чином ви переоформили своє майно або яким уже чином переоформляли. Ну і зрозуміло, не забуваємо ставити лайк, робити підписку на даний YouTube канал. Дякую всім за перегляд, всім пока, до нових зустрічей!